Вітаємо вас на нашому каналі. На огляді сьогодні три будинки. Тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І наша перша пропозиція – це будинок, який знаходиться у селі Лисогірка Одеської області. Будинок площею п'ятдесят квадратних метрів містить три кімнати, окрему кухню та санвузол у дворі. Будинок потребує ремонту, але ціна вас приємно здивує. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї розташована літня кухня, гараж та дві окремі пристройки для утримання худоби. В селі є добре розвинута інфраструктура, а недалеко знаходиться зупинка громадського транспорту. Друзі, посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Макіївка Білоцерківського району Київської області. Будинок загальною площею п'ятдесят чотири квадратних метри. Містить дві кімнати, кухню та веранду. Опалення автономне газове та груба. Вікна дерев'яні. Дах покритий шифером. Земельна ділянка п'ятдесят шість соток, з яких під будівлями п'ятнадцять соток. Є погріб, сарай, криниця та свердловина. Вода заведена до будинку. При продажі залишаються всі меблі та техніка. Ну, звичайно, навіщо їм цей хлам? Навколо села дуже гарні краєвиди. На ділянці посаджено багато молодих фруктових дерев. Усі питання до продавця. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Бакумівка, колишнє Червоноармійське, Броварського району Київської області. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, а площа ділянки п'ятдесят вісім соток. Будинок цегляний та покритий шифером. До будинку заведений газ, а поруч розташована криниця. Друзі, усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.